Рубрика новинка прямо з коліс отримали ось такий лот. Як бачите, все для кухні. Буде за одиничку у нас сто тридцять три гривні, сковорідки, ось такі ємності для сиру, типу е, такі судочки, і черпачки для чаш блендера. Відповідно, двадцять одиниць буде загально в лоті. Ось таких сковорідок чотири, ось таких ємностей буде шість і десять черпачків. Давайте дивитися все по загальному. дві тисячі шістсот шістдесят гривень за усе і ближче дивимося товар. Сковорідки двадцять чотири сантиметри в діаметрі, це антипригарне покриття для різного типу плит, окрім індукційної. Далі дивимося, у нас дана моделька легенька і дуже-дуже якісна. Ручка тут теж дуже легенька, це дуже важливо. Далі ємність для сирів. Тут іде судочок з таким силіконом, я так покажу ближче, щоб було видно. Дихаюча повністю кришка. Класно, що будь-який сир покласти, і це, е, сир буде довше жити, так би мовити. І ось такі черпачки показую. Виробник, дивіться, рекомендує черпачок для е, ємності від чаші блендера збирати повністю перемелену їжу. Дуже зручно. При повороті ось так, як совочок, все прибирає. Дуже класний лот, тому замовляйте для магазинів, там, де все для дому, де посуд. Е, можна ставити гідну націнку, бо у нас одиничка лише сто тридцять три гривні. Ну ви уявіть, сковорідка сто тридцять три гривні. Тому ставте націнку, давайте заробляти разом. Усі контакти ви знайдете для замовлення в описі під даним відео.